Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні у нас відбулася сестринська зустріч, яка присвячувалась темі «Жінка, яка знає свою цінність». І сьогодні ми говорили про те, що означає бути жінкою, яка знає свою цінність. Адже наша справжня цінність не залежить від думки людей чи обставин. Вона закладена в нас Богом. Тож сьогодні ми розглядали цю тему через розгляд особистих історій та спілкування і досвід наших гостей. Привіт, Алінка!
Привіт.
Я тебе вітаю. Сьогодні перший день весни, дочекались нарешті. Як взагалі відчуття? Що відчуваєш? От прийшла весна, що?
Е, ну, насправді я взагалі дуже люблю зиму. Е, так, але е, весна – це дійсно такий період, е, щось нового, зміни.
Ого.
Це не означає, що сто відсотків буде щось краще, е, або що сто відсотків щось було до цього погано.
Угу.
Це просто означає, що щось буде інше, і в цьому іншому вже є щось прекрасне.
Угу.
Я відчуваю, що дійсно весна прийшла. І з сестринським вона ще підтвердила себе, що весна прийшла.
Вау. Клас. Клас.
Я довго сьогодні добиралася, з десяти сьогодні годин я тут в церкві, але я настільки хотіла прийти на сестринське, і Бог влаштувався.
Ого. Клас.
Він просто отак, як пазлики поскладав.
Клас. Слава Богу. Скажи, будь ласка, що допомогло тобі усвідомити, що ти е, справжню цінність маєш як жінка?
Е, насправді я ділилася з дівчатами при обговоренні. Е, для мене усвідомлення цінності – це те, що для Бога я цінна була і вчора, і цінна сьогодні, і цінна буду завтра. Я малювала безкінечність, це те, що асоціюється з цінністю. І дійсно це підтверджує те, що е, як Бог незмінний, е, так і я в його очах, моя цінність в його очах, вона незмінна.
Я не хочу сказати, що я якось не знала, що я цінна в очах Господа. Дякуючи батькам, вони якось вложили, хоча вони були не християни. Але більшість цінність я зрозуміла, коли я пізнала Господа.
Вау.
Я зразу схватилася, я з чоловіком ще спорила попервам, як Бог привів, що мене Бог любить більше, як його.
О,
Да, я знала, що Бог любить нас однаково.
але трошки хотіла, щоб...
Але мені так хотілося йому сказати, що ти знаєш, а мене Бог більше любить.
<laughs>
І я це усвідомила. Все, я вхватилася за Господом.
Я сказала: Господь, ти настільки мене любиш, я тобі так вдячна, що ти мене знайшов. Я говорю: Боже, ціннішого, як ти, в мене нема нічого. І ви знаєте, все от життя змінилося.
Е, Як знання твоєї цінності вплинули на твої стосунки з Богом е, та з оточуючими людьми? Може, з сім'єю теж?
Ну, насправді, я думаю, що це те, що дає силу рухатись далі.
Да.
Бо дуже часто, коли є якісь невдачі, е, хочеться закритися і сказати, що все, я далі не йду.
Угу. Угу.
Але усвідомлення того, що Бог з тобою і за тебе до кінця, воно дає сили рухатися.
Клас, клас. А з оточуючими? Чи воно вплинуло якось?
Е, я думаю, ти просто хочеш ділитися цим. Ти хочеш е, показати тим, хто ще цього, можливо, не знає і не переживає, що подивись, ти дуже цінна в його очах.
О. Угу.
Тільки стосунки з Богом, читання Слова Його, і це постійне ствердження, що ти маєш для Бога цінність.
Клас. Угу.
Я тебе люблю завжди, попри все, незважаючи на все, це тільки вертикальні стосунки.
Угу. Дві-три поради жінкам, які не бачать свої цінності або не впевнені в собі, які б ви дали поради?
В першу чергу знайти себе в Бозі і бути, мати дисципліну вивчати Слово Боже.
Клас. Угу.
Там дуже багато і дуже повно сказано про нашу цінність.
Мати відкрите серце Богу.
Угу.
І це цінно.